Доброго дня, шановні пасічники! Сьогодні в нашому магазині в гостях Лебедєв Денис. Вітаю вас, Денисе, в нашому магазині. Прийшов до нас вже по звичайній нам традиції не з пустими руками, от, а своїми чудовими виробами. Компанія BeeNuc. Це такі от вулики, про які ми зараз дізнаємося більше інформації. Виставка залишається у нас в магазині, тому всі бажаючі можуть їх переглянути, ознайомитися. Як то кажуть, один раз краще побачити, чим сто раз почути.
Наша компанія виробляє вулики з поліуретану. Це не пінопласт, не П П С, а поліуретан. Ячейка в нього закрита, тобто цей матеріал він не набирає вологи. В ньому є дуже гарна така фішка, що він грибки не впитує. Тобто він дуже легко миється. Ну, цей матеріал, в принципі, екологічний, состоїть з двох компонентів. Коли він спінюється, він стає стабільним, тобто він нейтральний. Він нічого не виділяє при нагріві, ну, якщо не в костер, звісно. Да. Цей матеріал не дуже до ультрафіолету, щоб ви всі зрозуміли. Вулики треба фарбувати. Фарбувати, ну, сразу дам рекомендацію по всім вуликам. Це акрилові фасадні краски, можна на водній основі. Я навіть на своїй пасіці фарбував їх прямо з бджілами. Тобто вони стояли, а я їх фарбував. Тобто, в принципі, нічого страшного. Но обов'язково один самий важний нюанс: є акрилові фасадні краски гумові, а є просто фасадні акрилові краски. Тобто гумову краску на поліуретані не використовуйте, тому що все буде облазити. Представляємо вашій увазі десятирамковий вулик. Він зроблений, заточений під одну сім'ю. В ньому також буде присутній збірник на нього. Встраємо в це дно. Ну, почнемо з дашка. Дашок у нас зроблений таким чином. Під канді у нас глибоченьке утоплення. Тобто сюди любий канді зайде. Якщо вам треба взимку погодувати, будь ласка, тут все зроблено. Дашок дуже-дуже важкий, теплий. Система зроблена таким чином, як і всі остальні наші системи, системою вентиляції. Сюди ставиться сітка і бджола не проходить, тобто ви можете перевозити бджіл спокійно з системою вентиляції. Дно ставиться що так на кришу, на дашок, що так на дашок ставиться, і воно не зсувається. Тобто воно дуже універсально зроблено. Далі ми маємо годівницю. Годівниця тут дуже інтересна. Тут є два відділення. Також зроблені, як і во всіх годівницях, у нас угли. Система отут двох таких ванночок. Оця ванночка зроблена під канді. Тобто, коли ви виїжджаєте дуже далеко, і у вас бджоли будуть від вас дуже далеко, і ви не можете їх підгодувати, вдруг у вас буде поганий взяток, або взагалі його не буде, то що ви робите? Ви привезли бджіл на стоянку, ну, на точок.
Закладуєте сюди канді, убираєте оцю сіточку, закладуєте сюди канді, і отут є отакий от фалець. Хлопці роблять по-різному, хто кладе сюди скло. У нас є окремо там пластик пищевий. Він сюди кладеться, закривається канді, даби канді не висихало. Тобто вологе повітря виходить з цієї щілини і канді змащується. Так, і таким чином, коли у вас тут є канді, а тут можна заливати, допустим, воду, от чисту воду взяли очищену, бджолі налили, і у вас, допустим, там на, ви нам пару тижнів спокійно можете уїжджати з точка, і у вас є і вода, і у вас є канді, тобто вони не будуть голодні, це дуже важливо. Пішов взяток, вони канді не беруть, воно може до кінця там влітку лежати, нічого з ним не буде, тобто воно не спсується. Фалець ми тут зробили невисокий, тобто він, от бачите, він не з'їжджає, тобто як під нагрузкою дуже потужно і класно тримається, все супер. Но чому ми зробили такий фалець? Тому що коли ви працюєте, от я працюю на пасіці, мені дуже зручно, я підходжу до сім'ї, я ставлю, я раз і поставив, він наскакує сам. Тобто, коли він маленький, він дуже міцний, його дуже складно сламати, от, спсувати його, і дуже класно його наїжджати. Тобто ви не так будете давити бджіл, вони як, як смітаються відсюди. трьохсотий корпус у нас теж зроблений фальц, ну, подрамочки тут і тут, тобто кругову нема, тобто це не потрібно. Дуже міцний корпус, фалець невисокий, корпус в заливці два з половиною кілограми, ну такий, дуже потужний. На десяточку дно. Що у нас в цьому дні є? У нас є прильоточка, вона вставляється, тут паспорт, три міліметри прильоточка. Дуже зручно, проїжджаєш, убрав і все, вона легка. Фальш-дно можна ставити, можна ставити, можна не ставити. Ну, тут глибоке дно, воно пристосовано для роботи з пилковловлювачем. Далі, що у нас в цьому дні є? Пази під засувну. От сюди отут пази у нас є, в яких ви можете вставляти. У вас така ж засувна, вона і на восьмерку підходить, і на десятку. Тобто ви вставляєте її, і можна дивитися, як у вас там кліщ падає. А можна, в принципі, зачиняти навесні, щоб у вас не було піддуву. І це у нас отакий у нас прильотна вставка. Тобто вона вставляється, в принципі, щільно, щоб, ну, у мене не випадає. Дві засувні, одна для вентиляції. Ну, в принципі, використовуємо цю задвіжку. Тобто на зиму дуже гарно, дуже зручно. Тобто у вас і Гризуни туди не полізуть ніякі. Все нержавійка, все з нержавійки, тобто у вас не буде таких питань, що воно поржавіло там, десь окислилось. Зовнішній вигляд дуже важливий для нас, так що я думаю, що це гарна частина. Все з нержавійки. Висота вентиляції, якщо ви бачите, дно дуже-дуже класно зроблено, в плані дуже удобно його брати. Ось бачите, дах на один вулик стоїть, ви другий ставите, коли перевозите, у вас шикарна вентиляція і нічого нікуди не з'їжджає. Ременем затягнули. Таким же чином ви можете перевернути наш дашок під вентиляцію і таким же чином ставиться дно, пасує на дашок. У нас є модельний ряд. Модельний ряд — це альпієць, шестерка, нуклеуси, шестерки, восьмерка, українські на восьмерки. І от недавно ми зробили десятку. Все це ви можете придбати як у нас на сайті, так і на сайті Смак Меду. Хлопці з нами співпрацюють і у нас однакові ціни. Заходьте в магазин, хто в Кривому Розі, приходьте, щупайте, гризіть, стукайте по ним, вони дуже міцні, якісні. Всі ці товари ми відправляємо поштою по Україні. Тобто все буде запаковано і відправлено вам. І так як ми самі бджолярі, і ми все впроваджували, щоб це було зручно, комфортно і естетично, щоб ви насолоджувалися цими виробами. Так що рекомендую. Всім вітання.